По-перше, власного суб'єктного порядку денного взаємодії з Китаєм. І ціла низка голосів зараз будуть виступати за те, що Європі потрібно зближуватись з Китаєм на тлі трампівської загрози. Але тут потрібно знайти власний баланс того, де європейська безпека, європейський інтерес регіональний не буде страждати від взаємодії з Китаєм. Бо зворотня сторона підходу Сполучених Штатів якраз в тому, що він буде бити по Європі за співпрацю з Китаєм, бо в Китаї він бачить реальну загрозу. А чому так? Бо Сполучені Штати. Логіку Трампа можна зрозуміти, вона не є навіженою. Я не погоджуюсь з підходами, як на мене, вони занадто є простими. І, відповідно, можуть шкодити не менше, а декуди навіть більше, ніж зараджувати проблемі, заради якої вони використовуються. А проблема в чому? Трамп прийшов розв'язати руки Сполученим Штатам для протидії Китаю. Трамп не бачить багатополярного світу, те, про що сьогодні говорили, про нову Ялту, і з Росією про цю Ялту точно ніхто домовлятися не буде. Бо а куди тоді дівати Британію, Францію, Індію? Куди дівати Південну Корею або Японію? Інші країни, які мають або не мають ядерної зброї, перш за все ті, які мають, які по потужності не поступаються Росії. Бо, направду, якщо подивитися зараз на Росію, то це органічний конкурент за регіональне лідерство Туреччини. Це Туреччина з ядерною зброєю.